Привіт, мої хороші! І знову ми з вами сьогодні будемо читати казки. Як ви вже знаєте, казки наші принцеси та феї. Отже, ми продовжуємо з вами цю книжечку чудово читати. І сьогодні дізнаємося про те, як феї працювали в полі. Що цікавого ви тут дізнаєтеся, поділитеся своїми друзями, розкажете своїм однокласникам. Хто ходить в садочок, розкаже своїм друзям у садочку. І так, сідайте зручненько і слухайте мене уважно. Робота в полі. Спекотним днем феї полетіли садити городину. Феї були дуже вправні з овочами та їх чарівний пилок робив помідори солодкими, огірки соковитими, а картоплю круглою та великою. Навіть ельфи та гноми приходили до фей, щоб купити їх смачні овочі. Усі феї дуже старалися, копали лунки, саджали насіння, насипали пилок та поливали ґрунт водою. Усі були працьовиті, окрім феї Венді. Вона вирішила цього сезону трохи схитрувати. Фея подумала, що коли насипле трохи більше пилку, то зможе менше доглядати за рослинами. Їй дуже не хотілося саджати овочі, але ще більше вона не любила потім за ними доглядати. Венді, ти б клала до лунки трохи менше пилку, бо це забагато, зауважила фея Карін. Добре, сказала Венді, але подумала інакше. І не забудь полити грядки, порадила подруга. Еге ж, кивнула головою Венді, у якої навіть у думках не було тягатися з важкою лійкою. Феї старанно доглядали за своїми грядками, лише Венді не дуже довго затрималась на полі. Коли прийшов час збирати урожай, Венді була дуже здивована. У всіх виросли гарні рожеві помідори, довгі хрумкі огірки, велика капуста, рівненька гладенька картопля та інша городина. А ось у Венді майже нічого не було. Вона зібрала лише відро помідорів, три огірки та пару баклажанів. Картоплі взагалі не було, а морква та цибуля вийшли дуже маленькими та сухими.
Чому у всіх такий гарний врожай, окрім мене? Дивувалася Венді, дивлячись на свій урожай. Чого ж ти хотіла? Всі працювали, старалися, а ти не докладала навіть трохи зусиль. Ось тепер маєш, мовила фея Карін. Та ні, я старалася, відказала Венді. Бачила я, як ти старалася. Я зрозуміла, що ти хотіла схитрувати, але більше пилку лише шкодять рослинам. Я тобі радила сипати менше, але ти вирішила не докладати потім зайвих зусиль та не доглядати за городиною. То, що посієш, те й пожнеш, подруго, сказала Карін та полетіла далі збирати свій урожай. Венді засумувала, дивлячись, скільки всього смачного є в її подруг, скільки овочів зібрала вона. Карін мала рацію, ніщо не дається без зусиль. Наступної весни Венді вирішила робити все за правилами, не лінуватися та старанно працювати в полі. Адже тільки власним трудом можна досягти бажаної мети. Отже, скажіть, будь ласка, хороші мої, чим займалися феї на полі? Звичайно, висаджували й доглядали за городиною. Як звали фею, яка не хотіла доглядати за своїм городом? Венді. Венді що вирішила? Схитрувати. І які були у неї наслідки? Погані. Вона не зібрала гарного урожаю і дуже мало зібрала його, і маленького, і сухенького. Хто пояснив Венді, чому в неї такий врожай? Це була її подруга, так? Карін. Запам'ятаєте? А скажіть, будь ласка, чи зрозуміла Венді свою помилку? Так, мої хороші, вона зрозуміла, бо на другу зиму, весну вона вже почала працювати гарно, доглядати за своїм врожаєм, старалася дуже. Отже, хороші мої, чому вчиться казочка?
Тільки власним трудом можна досягти бажаної мети. А чи знаєте ви, що не тільки на городі можна досягти мети, але й в навчанні, і в читанні. Коли ви будете багато читати, думати, про що читаєте, і, звичайно, переказувати, у вас тоді буде і краща пам'ять, і краще мовлення, і, звичайно, ви будете по всіх предметах на висоті. Тому, мої хороші, я вас ще раз закликаю полюбити читати, читати дуже цікаво. І також разом зі мною перечитувати всі свої книжечки. Я обов'язково зніму відео малюнків до цієї казки. І ви побачите здивовану Венді, ви побачите її подругу Карін і зрозумієте, що те, що посієш, те і пожнеш. Якщо ви погано ставитеся до когось чи до своєї праці, то і такий результат будете мати. До зустрічі, мої хороші! Ось, мої хороші, наші феї на полі, так, на городі, садять свої помідорки, огірочки. І також ось збирають уже урожай. А ось наша Венді, яка побачила, що у неї поганий урожай.